Виконуємо завдання два до параграфа чотирнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Ми продовжуємо працювати з програмою привітання. Я хочу, щоб попередня версія програми залишалася, через це папку з програмою зараз копіюю, перейменую її. Якщо ви не хочете, щоб у вас зберігалася попередня версія, то можете зразу відкривати правою кнопкою по файлу Python. Найпростіше це відкрити Edit with Idle. Будемо працювати в середовищі Idle, хоча при бажанні можете працювати і в інших середовищах. Ну або відкриваєте Idle, а далі файл, Open і вибираєте файл програми. Давайте запустимо. Згадаємо, що в нас тут вже є. Бачите, у нас виводиться ім'я, свято. Ну і ще в нас є перемикачі. Але зараз перемикачі всі вибрані. А має бути так, що ми можемо вибрати тільки один з перемикачів. От зараз це ми з вами і зробимо. Для початку нам потрібно створити деяку змінну цілочисельного типу. Назвемо дану змінну просто var. І далі для радіокнопок, а кнопки це в нас ось. Параметру variable присвоїмо дану змінну. І потрібно записати ще один параметр, який називається value. І даному параметру присвоїти якесь ціле число. Тепер, щоб було швидше, це скопіюємо і вставляємо для двох інших перемикачів. Але вже змінюємо значення value. Буде два та три. Тому що ми можемо вибрати тільки один перемикач. Через це в нас мають бути різні числа.
Так, все добре. Вибирається тільки один. На цьому завдання виконано. В наступному завданні ми вже завершимо створення даної програми привітання. А якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!